В Інгулецькому районі підпалили ізоляцію на трубопроводі, через який взимку поставлятимуть тепло в оселі мешканців. Вочевидь, не обійшлося без вандалів. Хоча спеціалісти й допускають підпал трави, адже неподалік розташовані дачні ділянки. В будь-якому разі пошкоджений цілий кілометр ізоляційної обшивки, яку фахівці замінили лише нещодавно. Тепер на відновлювальні роботи комунальному підприємству доведеться витратити додаткові кошти.
Ми звертаємося і просимо дбайливо відноситись до того, що комунальне підприємство, місто робить для того, щоб, незважаючи на тяжкий стан, на війну, мешканці були з теплом, з водою, ну і за всіма іншими комунальними та житлово-комунальними послугами. Тому звертайте, будь ласка, увагу, хто що робить. Якщо є можливість звертатися до правоохоронних органів за телефоном 102, надавайте інформацію підприємствам.